Отже, це буде визначний тиждень для фондового ринку в поточному році. Чому так? Тому що саме цього тижня буде звіт Nvidia, техногіганта, основної компанії, яка визначає тренди фондового ринку. Незважаючи на те, що від Nvidia стабільно очікують чуда, вона протягом восьми кварталів поспіль, уявіть собі, перевершувала всі ці неймовірні очікування. Тобто кожного разу вона показувала результати, які були кращі за оцінки і очікування експертів, кожен з яких напряму зацікавлений в тому, щоб акції Nvidia зростали. Якщо Nvidia покаже результат як мінімум такий самий, як від неї очікували, ринок може впасти. Якщо результати будуть гірші, ми очікуємо дуже значної корекції. Але багато людей вважає, що ринок штучного інтелекту, сервісів штучного інтелекту перегрітий, що це бульбашка. Але для мене особисто цікавий ще один звіт, який буде оприлюднено на поточному тижні, а саме звіт Walmart. Я вже приблизно років двадцять п'ять уважно слідкую за цією компанією, за цим бізнесом. І багато хто в Україні про нього не знає, але це найбільша мережа супермаркетів в світі за обсягами продажу. В основному вона працює в США, але також на певних іноземних ринках. Попри шалений тиск з боку Амазону, з боку онлайну, ця компанія зуміла адаптуватися і почала активно інвестувати в власну онлайн-платформу, яка показує також неймовірні результати. Це одна з найбільш інноваційних компаній в світі. Половина всього того, що ви бачите в супермаркетах України, створено Walmart. А можливо навіть і більше. Крім того, ця компанія також вісім кварталів поспіль перевершує очікування аналітиків щодо доходів і щодо зростання виручки. Для мене Walmart – це надзвичайно важливий захисний актив, тому що в разі обвалу компанії штучного інтелекту акції Walmart можуть навіть зрости, або, як мінімум, їх падіння буде значно меншим. І хоча маржа Walmart мікроскопічна порівняно з маржею Nvidia, для мене ця компанія і її звіт є майже більш важливим, ніж звіт Nvidia. Тому слідкуємо уважно, цікавий буде тиждень.